Погода в Україні в найближчі дні тимчасово погіршиться. Країну накриє сніг і вріже мороз до мінус восьми градусів. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок, одинадцятого березня, дощі поширяться на західній частині країни. А саме вони йтимуть на Закарпатті, Волині, у Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Чернівецькій, а також у Вінницькій та Одеській областях. А ось на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день буде південно-східного напрямку, посилиться до семи-дванадцяти метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря одинадцятого березня, то буде прохолодно, зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс дев'яти, а вночі буде від мінус одного до плюс трьох градусів. У північних регіонах очікується температура від плюс двох до плюс семи, вночі буде прохолодніше від мінус одного до мінус семи градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від нуля до плюс трьох, а вночі від мінус трьох до мінус семи градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс шести до плюс дев'яти, а вночі від нуля до мінус чотирьох градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс шести до плюс десяти вдень і від мінус одного до плюс двох градусів тепла вночі. У Києві одинадцятого березня ранок буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від мінус трьох до плюс чотирьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!